Звільнилась луна від полону цих хмар. Ох, і хмарки такі. Ох, у нас така пальма. І там ще у нас пальми. І ця красуня. І ця красуня. А, а луна найкрасивіша. Вона тут на фоні цих гарних хмар. Ну так, мабуть, зробимо, щоб була видна і пальма. <laughs> Ну, картина просто неймовірна. Яка сяюча зірка ця луна у нас виходить на фоні цієї хмари. Ну, картина, по-моєму, високого мистецтва. Мені дуже подобається. Сподіваюсь, що і вам. Сподіваюсь, що і вам. Бо це чарує. Це чарує. І лучі, і повна луна, і хмара. Вона теж красива, красива, красива. Хай живе краса. М. Подобається вам?